Ми все бачимо, ми все бачимо, все знаємо. І ватажок так званої Д Н Р воскрес у Донецьку. Пушилін, який від початку успішного контрнаступу наших захисників на Харківщині нібито втік до Росії, записав звернення на фоні е, впізнаваної площі Леніна, столиці його квазіреспубліки. Чомусь не полишає думки, що зрадника спеціально туди привезли і змусили говорити. З переляканими очима, от ви зараз ці очі бачите на екрані, Пушилін сказав про майбутню перемогу Донецьку і якісь там примарні успіхи їхніх бойовиків.
Донецк, он не то что выстоит, а мы победить обязаны, и мы победим. Что касается в целом обстоятельств э, и ситуации на фронте, значит, по Красному Лиману удалось э, как минимум э, остановить противника, ну а дальше будем тоже смотреть уже, то есть есть определенные успехи э, у наших ребят.